Привіт, любі, дорогі близнюки! Це ваші підказки від ангелів на травень місяць 2024 року. І що це таке? Це енергетичний аналіз ваших 7 сфер життя, що допоможе вам пройти кармічні уроки в травні місяці по 7 сферах вашого життя. Перша сфера вашого життя – це що допоможе вам в реалізації в травні місяці. Друге – це ваша інтуїція. Наскільки в травні в місяці ви дозволите вищим силам вас берегти, вас вести, що вам допоможе відкрити оцей потік вищих сил, допомоги вищих сил. Третє – це стосунки. Четверте – це в чому ваша сила. П'ята сфера вашого життя – це в чому ваш успіх, що призведе в травні вас до успіху. Підкажуть нам ангели. І шоста сфера вашого життя – це як пройти кармічні уроки, як легко пройти кармічні уроки в травні місяці і що в цьому допоможе. І сьома сфера вашого життя – що вас заземляє, що отрезвлятиме вас в травні місяці, дорогесенькі близнюки. І також слухайте, діліться в коментарях, що вам відгукується. Також ви можете послухати підказки від ангелів за квітень місяць, поділіться в коментарях, що у вас збулося, які кармічні уроки ви проходили і як проходили. Задавайте питання, я кармолог, і я відповім вам, як легко, безболісно пройти свої кармічні уроки, чому одні чи інші події вертаються до вас постійно, безперервно, і ви не можете вийти з цього кола сансари. І також підписуйтеся на мій канал. Тут дуже багато корисної інформації для вас. Ставте лайки, сійте насіння карми щедрості, і ваша щедрість до вас вернеться сторицею. Не вірте, а провірте. Є такий лозунг у кармологів. Так, перша сфера вашого життя – це реалізація, що допоможе вам в реалізації в травні місяці. І так, це допоможе вам це людина, спеціаліст, який вам дасть потрібну інформацію, вислухає вас, дасть вам потрібну інформацію. Можливо, це і лікар, якщо ви звернетеся в лікарню, будете здавати якісь аналізи, щось, що ви потребуєте, яка у вас ціль в травні місяці. Люди, взагалі спеціалісти, звертайтеся до спеціалістів, не варіться в своїй якійсь проблемі, яку ви не можете вирішити. Звертайтеся до спеціаліста, який вам дасть відповіді на ваші запитання, дасть вам потрібну інформацію. Та також і збір інформації не тільки в інтернеті. Йдіть до живих спеціалістів, йдіть до живих людей, тому що начитатися ви можете багато, але Індивідуального підхід. Потрібен індивідуальний підхід. І в бізнесі так само запитайтеся, якщо ви маєте якусь бізнес-ідею, питайте у тих, хто вже цей шлях пройшов. І тоді реалізація ваша буде на вищому рівні. І також дуже важливо, як кармічно це пройти реалізацію, це також допомогти. Якщо до вас звертаються з якимись питаннями, допоможіть, порадьте потрібних фахівців, допоможіть в реалізації іншим людям, і вам вернеться все сторицею. Якщо до вас звернуться, чи знаєте ви якогось спеціаліста, чи за якоюсь підказкою, щедро діліться спеціалістами і своїми знаннями, <laughs> і ваша карма ростиме і вертатиметься до вас примноженою в 100 раз. Тому що знаємо, що є насіння, є плід. Якщо ви сієте насіння щедрості, ментальної щедрості, до вас вертається все примножене в 100 раз. Ви бачите в своєму оточенні щедрих людей, доброзичливих, добро до вас відносяться. Так і карма має такі дві сторони, плюсову і мінусову, залежить від того, що ми думаємо. Чи ми думаємо в плюсі, чи ми думаємо в мінусі. Якщо ми критикуємо, маємо багато претензій, маємо дуже багато невдоволення, до нас вертається ця ситуація, коли ми бачимо невдоволених клієнтів, незадоволених вашою роботою, незадоволених з претензіями. Все не так і все не то. Будьте щедрим клієнтом, доброзичливим, діліться, хваліть, <laughs> робіть компліменти, і вам буде вертатися також, будете мати великий прихід щедрих клієнтів. Ви побачите в своєму оточенні прихід щедрих і доброзичливих клієнтів. А друга сфера вашого життя – це інтуїція. Інтуїція – це зв'язок з вищими силами. Наскільки у вас прокачаний буде в травні зв'язок, і що допоможе вам прокачати оцей зв'язок з вищими силами, з вашими ангелами. І знову тема щедрості. Тема щедрості, тема задоволення життям, коли ви розумієте, що вам є за що дякувати в житті. І це ангели підказують, що сама важлива практика у вас в травні – це вдячність. Просинайтеся зранку, дякуйте за те, що ви зустріли новий день.
Це найкращий, кожен день це найкращий день вашого життя. Дякуйте Богові, що подарив вам ще один прекрасний день. Лягаєте спати, також дякуйте Всевишньому за те, що ви прожили цей день. І прожили цей день достойно. Подумайте, кому ви зробили комплімент, кому хто посміхнувся, скільком людям ви принесли радість сьогоднішнього дня. І це буде такий прямий зв'язок з вищими силами. Вищі сили будуть чути ваш голос, тому що вищі сили, наші ангели, вони чують голос любові. І тоді вони відгукуються на цей голос любові і таким людям допомагають ще більше. І знаємо, що говорять завжди і наші священники, всі говорять, що хто має, тому буде і дано, тому ще й примножиться. Тобто це розшифровується, що коли ви вдячні за те, що ви маєте, вам дадуть ще більше. А коли ви постійно, маючи все для проживання, говорите, мені мало, мені не таке, <laughs> не так, коли ви стаєте такими невдячними за те, що ви маєте, то говорять так, що а хто не має, від того ще й заберуть. Такі слова є в Біблії. Так що дякуйте за кожен прожитий день, за все, що ви маєте, і вам Бог дасть ще більше. Хто має, тому ще й примножиться. Стосунки, третя сфера вашого життя – це стосунки. І це в першу чергу стосунки з собою, тому що в першу чергу ваша енергія, наскільки ви задоволені собою, задоволені всім, що ви маєте, ви це транслюєте у Всесвіт, у ваше середовище, і так вас зчитують люди, і таких людей ви притягуєте в своє життя. І так, це є правосуддя, така чаша справедливості, коли дійсно оця тема вдячності у вас, близнюки, на першому місці в травні місяці. Ангели підказують, щоб ви робили практику вдячності на протязі травня місяця, і ви побачите, які чудеса будуть ставатися у вашому житті, наскільки така свідома практика вдячності, ви можете просто сісти і прописувати. Саме важливо прописувати вдячність людям, до яких ви маєте якусь образу.
Коли ви маєте якусь таку, хтось вас поранив, ну, образив, скажімо так. І ви зробіть таку практику в травні, і ви побачите, яка це магічна практика. Просто сядьте, візьміть ручку, папір і пропишіть 10 подяк людині, на яку ви маєте образу. Знайдіть це в собі через сльози, через біль, але ви це напишіть. Можливо, у вас є якась образа навіть на таких близьких і рідних людей, в першу чергу на маму. Напишіть своїй мамі вдячність за все, батькові чи навпаки, ну, іншій якійсь людині. Кожен зараз подумає про свою людину. Зробіть це і поділіться в коментарях. А з часом ви побачите результат, поділіться, хто це зробить, і будемо чекати результату. Поділіться в коментарях, я це зробила, пропишіть. І подивимося через місяць, ви цілий місяць проживете, ви побачите, як зміниться ваше життя, як карма швидко поміняє відношення і яке чудо станеться у вас в житті. Поділитеся потім в коментарях. Так. В чому ваша сила, дорогесенькі, в чому ваша сила? А сила ваша якраз в допомозі іншим людям. І тут важливо, коли ви допомагаєте іншим людям, бачите в інших людях потенціал і розумієте, для чого ці люди прийшли до вас в життя, без претензій, без критики. І це, в першу чергу, ангели підказують, от повага до кожної людини. І знову ж таки вдячність за кожну людину, яка є в нашому житті, тому що самий важливий ресурс на планеті Земля – це люди. Не гроші, а люди, тому що людина може мати дуже багато грошей, мільйони, але якщо на землі не буде людей, ці гроші не будуть мати цінності. Гроші мають цінність тоді, коли є навколо нас люди. Тому тут також ангели підказують, що ваша сила в вашому оточенні. Сприймайте людей і допомагайте людям, і також сприймайте людей як не так, що треба переробити людину під себе, треба якось перевчити, а сприймайте людей і дозволяйте людям бути такими, як вони є, не ідеальними, не такими, як ви, в тому і І так, п'ята сфера вашого життя, що принесе вам успіх. Ой, дві карти витягнулися. Ну, нехай будуть дві. Раз витягнулися для вас, дорогесенькі, дві, значить дві. А успіх ваш буде, коли ви візьмете все в свої руки, життя в свої руки, в такій дорослій позиції.
Ви будете контролювати всі процеси в вашому житті. В першу чергу це самодисципліна. Це не про контроль інших, тому що інших контролювати це найлегше. А тут іде контроль себе. В першу чергу контроль і дисципліна самого себе. Коли ви дисципліновані і своєю дисципліною вам не треба нічого говорити. Люди і так бачать, що ви дуже дисциплінована людина. І в травні місяці, власне, успіх прийде до вас на вашу дисципліну і самоконтроль. Це саме важливе у вас в травні місяці для досягнення успіху. Брати життя під свій контроль в дорослій позиції, виконувати все і в першу чергу підтягнути те, що ви хотіли залишити десь на якісь недороблені справи, у вас тягнуться і вони вам блокують ваш успіх. Перегляньте, проаналізуйте, які справи ви відклали на потім, забули, можливо, про них, і якраз вони створюють оцю. Уважно подумайте, про які справи ви, можливо, вже забули, відклали їх і забули, і вони створюють оцю воронку, яка якраз не дає вам рухатися вперед. Треба ті всі справи, можливо, навіть якусь одну справу ви так знайдете, зрозумієте, і ви її доробите, відкопаєте і доробите, і це призведе вас до успіху. 3, 4, 5. Так, це призведе вас до успіху. Шоста сфера вашого життя, що допоможе вам пройти уроки життя, такі кармічні вузли, що допоможе вам розв'язати кармічні вузли. Можливо, у вас є якась ситуація в житті, яка постійно повторюється, як з неї вийти. Так, подивимося, які енергії пануватимуть тут. Що допоможе? Допоможе ваша така чітка позиція, рух вперед, позиція справедливості в першу чергу. Допоможе вам пройти кармічні уроки вашого життя, розв'язати оці кармічні вузли, коли ви заявите про себе, про свої бажання.
В травні з мудрістю і з легкістю, так, з аристократизмом, <laughs> що вам і дуже притаманне. Близнюки, для вас це легко, тому що це ваша така природа. І сьома сфера вашого життя, що вас заземляє, отрезвляє. Так, а заземляє вас стабільність, коли ви відчуваєте стабільний дохід, що у вас усе добре, вас це заземляє, отрезвляє, вам хочеться жити, вам тоді легко жити. Що для цього потрібно? Для цього потрібно чітко планувати свої фінанси.
Фінанси вийдуть на перший план у вас в травні і чітко відстежуйте свої витрати. Ось такі підказки від ангелів по ваших сферах життя. А я вас люблю, обнімаю і до зустрічі!